Основним питанням, яке буде покладено на комунальників, це забезпечення сталими безперебійними комунальними послугами під час блекаутів. Ми розуміємо, що це можливо, бо є досвід попередніх двох опалювальних періодів. Ну, попередні періоди і навіть влітку було дуже багато скарг, особливо по будинках підвищеної поверховості. Мається на увазі 14-поверхівки, які залишаються, на превеликий жаль, під час блекаутів без будь-якого життєзабезпечення. Електроенергії нема, плити там у них електричні, підкачувальні насосні станції, які постачають воду до верхніх поверхів, також не працюють. Але ми з Кременчук-водоканалом, і з нашим КП «Теплоенерго» пропрацювали певні квартали, де знаходяться такі будинки підвищеної багатоповерховості. Ми спробуємо на 100% забезпечити їх генераторами саме на цей час, для того, щоб люди були хоча б
Ну, не їх генераторами, а підключенням від наших генераторів, які будуть встановлені на наших комунальних об'єктах.
генераторів. Да. Да.
Да, на ПНС-ках, на ЦТПшках, ті генератори, які будуть працювати, тобто буде резервна мережа, яка дозволить певний час ці будинки забезпечити електроенергією. Але знов відпрацюйте питання оплати, тому що потім прийде дядя з погонами і скаже, чому ви за бюджетні кошти підключили до електроенергії будинок, хтось користується кавоваркою вдома, хтось користується ще чимось, а ви з бюджету оплатили генератор, оплатили мережу і все інше.
Віталій Олексійович, ми будинки підключати не будемо. Ми будемо підключати обладнання ПНС, яке буде доставляти воду до верхніх поверхів, щоб хоча б у людей була вода в цей період блекауту.
Обладнання, я розумію.